боссу. Финал, финал. Ну що ж, гуляю. Вс, раз бытые, а я зараз пройду. Зроблю собі ще каву. И вам раджу. Ну, або чай. Кому ще подобається. Maybe I'll take it off. Watch your head. <clears throat> Maybe I'll take it off. The Watch your head. А, це вони вже другу фазу роз'їблять. Я думаю, вперше прихожу Я Думаю, чого так довго вони б'ють? Це вже друга фаза. Ого, вони її розносять. Ніфіга фіга себе, Так що, можна було не жати так кавку? Серйозно? Прям знищення, блядь, капітальне. Взагалі Див... ви бачили, блядь? 30к просто, сука, знесло її. А це я, блядь, пушку зібрав. Я бачу на неї на неї ще якийсь додж накладається. Це я мастер. Ну шо Вчіться, вчіться, дивіться, як я граю, бля, вчіться так же. Блядь, диви, які цифри, сука. Тупо розйоб. Я це викладу, напевно. Видосом.